Добрий ранок, діточки! Послухайте та відгадайте загадки. Рудий м'ячик вправно скаче з гілки на гілку. То не м'ячик, кажуть дітки, ми впізнали. Так, це білочка. До нас білочка завітала в гості, і вона хотіла нас познайомити зі своїми друзями. А давайте відгадаємо наступного друга. В темнім лісі проживаю, довгий хвост пухнастий маю. Мені на місці не сидиться, а зовуть мене. Так, це лисиця. Наступний друг. Під соснами, під ялинками лежить мішок з голками. Так, це їжачок. Добре, у нашої білочки дуже-дуже багато друзів. Ходімо до лісу і будемо знайомитися. Дітки, погляньте на зображення. Хто тут є? В нас є ведмідь, лисиця, лось, вовк, білка та їжачок. Добре. А як назвати можна одним словом? Так, це тварини. А які це тварини? Правильно, вони дикі чи можна назвати лісові. А зараз ми з вами пограємо в гру «Назви тінь». Дуже уважно дивимось. Перше в нас йде вовк, далі заєць, білка, їжак, ведмідь. Молодці, ви були дуже уважні. А зараз ми з вами роздивимось дитинчат диких тварин. Отже, у білки більченята, у лисиці лисенята, у їжачихи їжаченята, у вовчиці вовченята, у ведмедиці ведмежата. Добре, ви були дуже уважні та старанні. А далі в нас буде гра «Назви одним словом». Подивіться уважно, як це можна назвати одним словом. Так, це дерева. А давайте далі подивимось, як можна назвати одним словом. Так, це тварини. А далі? Вірно, це птахи. А далі подивіться уважно, що це? Так, це одяг. І останнє? Так, це овочі. Діточки, ви були дуже уважні та старанні. Білочці дуже сподобалось з вами гратись. До побачення!